Всім привіт! Хочу сьогодні показати новий девайс, який я придбав літом. І обзор короткий.
Купив на Аліку таку камеру. І зараз її протестуємо. Зараз на таку китайську камеру будемо тестувати у воді. Закину, провірю, як воно. Є тут окунь чи немає. Камера не водозахисна. Так що в дощ з нею треба акуратно. Зараз якраз дощ. Будемо дивитися. Включаю екран. Підключаю безпосередньо саму камеру. Вона показує. Буду опускати на дно ставкове. Ну, що воно у нас тут показує? Вже і дно є. Курчики, кладка є. Два невеликі окунчика було піймано. Якість доволі непогана. О, є окунь, он ходить окунь. Есть. Окунь присутній, один був. Тобто він не хоче просто ловитися. Під кладкою окунь є. Одного, по крайній мірі, я бачу. Стаї немає, одиночний. Ага. Непогано показує камера за свої гроші. Купляв я її на Аліку за 1300 гривень.
Непогана якість. Єдиний мінус, що вона води боїться. Ну, для цього є багато відео, показують, як її захистити. Там рукавичку зверху одягають. Це можна подивитися. Знизу одягають рукавичку хірургічну. Наприклад, я то взяв, тут ось були отвори, заклеїв. Ну, тут де розйоми, то ти ніяк не заклеїш. Ну, в принципі, якщо так витягувати періодично, там закривати сумки туди-назад, воно на скорость, в принципі, не влияє, я думаю. Зараз ще дуже слизько, йде дощ, і зразу йде так наморозь така, намерзає. Попробую ще тут кинути. Вдалині, що воно покаже. Мені ця камера в корчах. Ну. Ще треба приспособитися, як нею зручно ходити з нею. Дивіться, яка якість класна. Чіткість яка. 1300 гривень. Який мінус, тут запису немає. Якщо на дорогих там за 4000 є зразу запис, на флешку можна записати, то тут запису немає. Підсвітка в ній теж є. Ще не знаю, наскільки батареї тут хватить. От в мене зараз підсвітка включена. Якщо виключити підсвітку, де воно тут виключається? Зараз гляну. Зараз підсвітку я виключу. А це зараз працює без підсвітки. В принципі, теж нормально показує. Так, да. Ближче зараз десь кину в лунку. От без підсвітки. Мутна вода. Показує нормально. Показує, що окуня нема. Один якийсь проплив. Матросик невеличкий. І все.
Так, що ще з вдосконалень, що я зробив? Щоб швидше падала камера на дно. Для обтяжування я приклеїв дві монетки на клей. Ну, там хто свинець додає, ну, я саме оптимально тут дві монетки. Одна вже, правда, відпала. Значить, недоработка моя. Клей, значить, слабий. Можна на термоклей, я на обичний клей приклею. Можна пістолетом на термоклей зробити, і буде чітко держатися. І все, і буде бомбезно. Так що так от. Працює. Аліекспрес. Хороша камера. Мене, в принципі, влаштовує. Буду зимою ловити. Якщо все буде добре далі. Всім пока.